Ігоре, скажи мені, будь ласка, от ти ж бачив зранку, як РДК, і Легіон, і Сибир зайшли через кордон, до речі, зайшли на російській техніці, що особливо цікаво, за трофейній російській техніці, зайшли в Тьоткіно, підійшли к Білгороду. Росіяни пишуть: на кордоні знищено 100 людей, знищено один Цезарь, знищено тось. Я дивлюсь, але відео ніхто з росіян не показує, ну, тому що треба щось пред'являти. І от, ну, чи маємо ми сумнів? Ні, що ви, росіяни ж ніколи не брешуть. Ніколи. Ми єдине знаємо, що коли росіяни відкривають рота, вони зразу брешуть. А так ні, ні, ні. Коли мовчать, вони не брешуть. Інколи імітують, але не брешуть. Так от, в мене запитання. Відбувається цікава подія. Одночасно падає Іл-76. До речі, я про це обіцяв давно і казав, що птахопад почнеться через великі проблеми з запчастинами, через великі проблеми з безпекою авіаційного руху в Росії, які сталися через санкції і багато чого іншого. А ще додалось до цього всього ще й те, що в 10 областях Росії вибухають ТЕЦ та нафтосховища. От скажи мені, будь ласка, все це промоція того, до чого Путін привів Росію, чи це процес, який був невідворотній?
А знаєш, тут якраз таки <laughs> два в одному. Тобто, мало того, що Путін Росію до цього привів, другий момент, що цей процес є невідворотній, тому що, знову ж таки, все це елементи, як то кажуть, ланцюжки, одного ж того самого ланцюжка. Але давай тепер трішечки по поличкам. Ну, то, що Іл-76 впав, ну, що я скажу, вічного польоту вам, як то, вічного польоту їм, свинособакам. Вот. Що стосується РДК, Легіон Свободи Росії і з'явився ще якийсь там сибірський батальйон, давай говорити відверто. Ну, це моя особиста позиція і мої особисті думки. Я вже їх неодноразово висловлював. Отже, я не вірю в стратегічний геній Буданова. От від слова вообще, от зовсім. От від слова, ну от зовсім. Я не буду зараз там його критикувати за провальні операції, де ми клали еліту нашого спецназу, острів Зміїний, і нещодавна операція. Це цілі цієї операції, ну не знаю, як Буданов почав зараз виправдовуватися, це як елементи провірити шляхи, Крим там і так далі. Ну, слухай, якщо провіряти шляхи підходу, відходу з Криму за рахунок вкладування в сиру землю найкращої еліти українського спецназа, ну, це бред. Але говоримо про РДК, Свобода Росії і Сибір, та, чи як там, Сибірський там батальйон.
Дивись, перше, на якій техніці немає вже ніякого значення. В принципі, багато партнерів заявили, що ми не вказуємо Україні, куди стріляти, чим стріляти, на чому стріляти. Вже ця тема, вже вона своє відіграла. Колись це було зашкварно, коли вони, умовно кажучи, на Бредлі чи на чому там заїхали на територію Росії. Це було так би зашквар, бо це була все-таки тоді підстава, бо ці тези звучали від західних партнерів, що ми даємо вам зброю, але ні-ні-ні, туди не стріляй, туди не ходи, снег башка упадет, совсем мертвым будешь. Ну, ми тоді, як то кажуть, так, намагалися це сильно не коментувати. А сьогодні, ну окей, добре, зайшли на радянській техніці. Трофейна, чи це техніка ще з часів Радянського Союзу, яка є на території України наша, це знову ж таки не має абсолютно ніякого значення. Говоримо про стратегію. Чи є успіх і чи може бути успіх у цього всього процесу? Ну, знаєш що, якщо зайти, лише взяти село Тьоткіно, ну, чесно кажучи, то мені шкода тої техніки, яку ми можемо втратити, навіть, відверто кажучи, чому? Тому що стратегічно село Тьоткіно не грає ніякої ролі. Іміджево, ну, не знаю, я не думаю, що знімуть бригаду якусь там, умовно кажучи, з-під Авдіївки і відправлять її в Білгородську область. Не вірю я в це і не повірю. Далі. Що ми можемо очікувати? Що вони дійдуть до Москви? До Москви міг дойти тільки один – Пригожин. А чому? А я поясню чому. Тому що було настільки підігріто і розрекламовано на Раша ТВ тези Пригожина, дії Пригожина, набір там вот этих всяких вагнерівців і так далі. Фільми художні знімали про вагнерівців і показували. До речі, непоганий фільм, можеш подивитися, скажу потім який. Знаю один такий, ну, з точки зору тактики ведення вуличних боїв, не з точки зору ідеології. Так от, ще раз наголошую, це було розкручене ім'я. Відверто кажучи, за ті гроші, можливо, варто було би купити Пригожина. Або, умовно кажучи, розрекламувати когось на кшталт, не знаю, там, Red White 2 чи там Пригожин 3. Чому? Тому що ми пригадуємо, як вагнерівців підтримувало місцеве населення, як вони йшли до того Ростова і до Москви і так далі. Оце працювало. А підтримку місцевого населення РДКшникам чи Свобода Росії, чи Сибірському цьому батальйоні ми не бачимо ні в російських пабліках, ні в їхніх телепомийках, там телеграм-помийках і далі. Ми не бачимо цього запалу. А отже, це село Тьоткіно і не далі є того, бо поки що я не бачу. Можливо, десь там, в глибині душі, в Буданова є план Б.
Але поки що я його не бачу. Ну просто, ну не знаю, може не хватає мого фаху. Я, знаєш, я все-таки якось так ближче до землі, до піхоти, а він же ж там у нас стратег і так далі. Ще декілька тез з цього приводу. Тобто, якщо ми не бачимо кінцевої мети, то тоді, каже Лапін, ну ти критикуєш оці дії, так запропонуй інші. Пропоную використати сили і засоби, використати оцих от росіян, які готові сражатися, ризикувати своїм життям проти режиму Путіна і так далі. І, умовно кажучи, легалізувати їх, допомогти їм перебратися на територію Росії для того, щоб устроїти рейкову війну. Снабжати їх грошима, щоб вони могли там, в російських корупціонерів, купувати тротіл, підривати мости, ну, тобто приносити користь для України. А село Тьоткіно, мені від нього не холодно, не жарко. От від слова зовсім. Бо воно ніякого навантаження не психологічного, не стратегічного, не сенсаційного, ну, в контексті сенсів, я, ну, поки що не можу замітити. Я не можу розшифрувати, можливо, я не такий добрий розвідник, <laughs> як Буданов, я не можу розшифрувати його геній, поки може.
Окей. Давай я тобі трохи поопаную, хоча це не зовсім опанування. Ну, дивись так. Перше, я вважаю, що будь-яка дестабілізація всередині Росії йде нам в плюс. Єдине питання, а що можна дивитися, наскільки вони затримуються там. Якщо вони сьогодні ж вийдуть, то так, сенсу в цьому небагато. Але якщо вони зможуть тримати декілька днів навіть, і в селі Тьоткіно, хай воно хоч називається Дядькіно або Племінниково, пройде референдум про незалежність, я тобі хочу сказати, це цікава може бути гра. Це перше. Друге, якщо була проведена заздалегідь, ще раз кажу, мені це невідомо, і тому я там тільки я роблю припущення, була проведена заздалегідь робота і поставлена агентура всередині, і десь є ті, хто готові підтримати. От тоді ми можемо на щось розраховувати. Але тоді ми можемо розраховувати, що вони затримуються трохи довше. Це все буде, ми можемо бачити вже згодом. Якщо дійсно вони зараз вийдуть, ну тоді це непогана піар-акція, як інформаційний привід це теж непогано, як ситуація для того, щоб показати, що Росія не піклується про свої території. До речі, дуже цікаве відео, коли росіяни бігуть, кидають зброю, кидають важку зброю, поліція тікає, тікають військові. Оце найцікавіше. Так от, якщо це перейде в якийсь процес, а так може статися. Так може статися, як колись було, до речі, в Славянську. Пам'ятаєш, коли місцеві еліти, давай відверто казати, продажні і, до речі, доволі проросійські, вирішили, що їм більш вигідно перейти на бік окупантів. Неля Штепа. Пам'ятаєш таку?
Так от, щось мені підказує, що було б прагматично і розумно заздалегідь підготувати таких же сепаратистів, але в Росії. З перспективою, без перспективи – це окрема історія, але ти ж розумієш, що це лежить на поверхні. От якщо це зроблено, якщо ми це побачимо, тоді це цікаві рухи. Все інше, ну, можна буде оцінювати тільки через тривалий час і через досягнення цілей. А поки що так, треба спостерігати.
Буквально одну ремарочку добавлю. Розумієш, справа в тому, що знову ж таки підтримка в село Тьоткіно чи Бабкіно, чи якийсь там референдум в селі – це фігня в порівнянні, наприклад, з осадою Білгорода. Їхати туди недалеко, і якби, тобто я зараз, знаєш, з точки зору вже, ну так, тактики, не стратегії, а тактики.
О,
Але якби тихим сапом, під російськими прапорами навіть, якийсь підрозділ, умовно російський, доїхав би до Білгорода і тут почав би фігачити возле Білгорода, а йому навстречу вже поїхали би ті танки, які сьогодні там в Тьоткіно зайшли, розумієш, да? Тобто не навстречу, мається на увазі, як в допомогу. Це був би зовсім інший ефект, бо це вже місто, яке на слуху в росіян. А Тьоткіно вони не знають, а Білгород вони знають. І от в цьому контексті цей замисел був би набагато цікавіший, навіть якби ця осада Білгорода тривала би годину.
погоджуюсь.
Неважливо вже, куди би вони уходили би, оце було би добре. Або, ще раз кажу, або реальна рейкова війна на території Росії.
Погоджуюсь, тому давай подивимось, може зайдуть і в Білгород або Курськ. І от якщо це станеться, якщо буде танк з прапором Легіону Росії або Сила Сибіру, або там як називається, ну неважливо, а буде стояти перед місцевою радою, от це буде цікаво, повір мені. Оце може казати все. Тоді за це треба було це робити, і тим, хто це планував, зірочку. Ігор, а скажи мені, будь ласка, от можливість бронювання від мобілізації по рівню заробітної плати. Геніальна ідея, яку просує зараз Наталуха, разом з ним просує Кабмін. До речі, Наталуха каже, що і Офіс президента хоче це. От скажи мені, чому влада ігнорує принцип рівності і справедливості? Невже не розуміють наслідки такого рішення і то, що буде велике обурення у суспільстві? Воювати будуть тільки ті, у кого нема зарплати в 35 тисяч гривень, у кого значно менше. Для чого це робиться і для чого ділять людей в суспільстві на класи, хоча це порушення Конституції? І як от влада створює нові схеми на мобілізацію? Ти ж розумієш, вона хоче, наприклад, не мобілізовувати тих людей, які будуть в енергетичному секторі або в мобільному зв'язку працювати. Ти уявляєш, скільки буде коштувати працевлаштування, наприклад, до якоїсь мобільної компанії. Це все, заплатив, платиш кожного тижня або кожен місяць і спокійно, як на абонплаті, знаходишся. То в мене запитання, навіщо це робиться? І вони дійсно не розуміють, чи вони просто граються в інформаційний шум для того, щоб відволікти від того, що сам закон про мобілізацію і досі не розглядають.
Знаєш, колись в тих старих, біля старих хат, ще коли не було каналізації, були нужники. А в нужничках завжди був цвях, а на тому цвяхові висіла газета. І цій газеті дуже часто публікувалися різні оголошення. Так от би забити би того цвяха, щоби там навіть не висіла та газета з тими оголошеннями, по яких тих чортів набрали в списки «Слуга народу». Оце так, як сказати, як сказав би Ігор Лапін. А тепер в контексті того, про що говориш ти. Вони в нашу Конституцію рибу замотують і там не можуть прочитати. А є така стаття 24, і вона чорним по білому довбневі зеленкою по лобі написала: рівність усіх у своїх правах та обов'язках. Порушення цього принципу є порушення Конституції. Ця норма вже є неконституційною, якщо вона дає можливість уходити від обов'язків у відповідності до своїх статків. Крапка. Що стосується працевлаштування, скільки буде коштувати, наприклад, працевлаштуватися в Київстар, ну, я думаю, що це буде коштувати набагато дорожче, ніж працевлаштуватися в поліцію. Бо в них теж 100% бронь, але там ще іноді треба виїжджати на трасу, стригти гроші з водіїв, які не пристебнулися ременем безпеки, і завозити даляху начальству. Десь так це виглядало в часи Януковича. Судячи по тим подіям, які зараз відбуваються, це не сильно відрізняється сьогодні. Питання даляхи може виражатися не в грошовому еквіваленті, а не в поході до Збройних сил України. Ми пам'ятаємо історію, як поліцейські, котрі клялися служити і захищати, нашому майданівцю, колишньому майданівцю, очільнику поліції патрульки в Дніпрі, казали, що ми Беркут. І далі по тексту. Так от, це якраз з кого вони понабирали, перепрошую, хай мене Бог простить, що я так жорстко сказав, і дай Бог, щоб ще не забанили канали, але тим не менше, ну по-другому я це назвати не можу. Отже, вони набрали туди Беркута, якого оберігатимуть від служби на захисті батьківщини. Я зараз не кажу про всіх. Є підрозділи поліції, які складаються з добровольців, лють там, хижак там і так далі. Тобто їх є багато, патрульки, які з перших днів кинулися в бій і до сих пір воюють. Але я зараз говорю не за тих, які воюють, а за тих, кого відмазує главмент Клименко, який сказав, що поліцію призивати в армію в ЗСУ. Ні-ні-ні. Ніяких там вам не 30, не 50% і так далі. Хоча, в принципі, функції патрульних поліцейських дуже гарненько можуть виконувати наші жіночки, тим більше, що вони не слабше розбираються в законодавстві, тренуються і так далі, і можуть це все виконувати.
Тому населення поліції, яке носить штани, я зараз говорю про нібито чоловіче, яке не хоче йти в армію тільки заради того, щоб далі стригти гроші на трасі, ну, я би сказав би, що їх би варто було би в нас відправити всіх служити в ЗСУ. А набрати нормальних людей, які виконуватимуть свій наказ служити і захищати, виконуватимуть свою присягу. Тепер далі, з приводу закону про мобілізацію. А ти в курсі, що вони слідуючий пленарний тиждень нібито як теж вроді би як то переносять, чи закривають, чи зривають. Сьогодні про це писав Железняк.
А ти знаєш чому?
Тобто,
А ти знаєш чому?
а я можу догадатися лише, бо я дуже добре маю флешку, де ми з тобою обговорювали деякі тези, які попередньо я також обговорював з Юрою Луценко, що вони таким чином хочуть зірвати голосування, бо немає голосів. І таким чином зірветься не лише, може зірватися не лише закон про мобілізацію, а, умовно кажучи, голосування в парламенті щодо продовження воєнного стану. А це призведе до хаосу управління під час війни. І ми це розуміємо. І російські кроти, які вже хапанули грошей з ФСБ, про що говорив Юра Луценко, теж розуміють. І тому вони зараз будуть хворіти, сачкувати, не ходити на засідання парламенту, уїжджати в якісь відрядження і, можливо, навіть не повертатися. Бо таких заяв, які вже не хочуть працювати в парламенті, Арахамія розказував про 17, а взагалі мова йде про 40 осіб. Ну, по-другому, як 40 голов, да? Як їх ще назвати? Ну, тому що депутатами вже їх називати якось і не сильно виходить. Так от це якраз таки ще один елемент, ще одна ланка отого загального триндіця, да, чи звіздіця, да, тобто цього ланцюжка у цієї державної зради. А під яким соусом вони будуть морозити, це вже питання іншого. До речі, наш побратим з тобою, Жорін, знаєш такого, він ну, азовець, зараз третя штурмова, він теж критикував оці от речі і танці з бубном навколо закону про мобілізацію. Він казав, замість того, щоб організувати нормальний рекрутинг, рекрутингову кампанію, до речі, вона працює, Вовки да Вінчі це організовують, до них люди пішли, третя штурмова організовує, Айдар організовує, п'ята штурмова. Я знаю, що це люди, ці структури ЗСУ, які організовують самі собі рекрутинг, рекламують білборди і так далі. Але ж це не державна політика в нас виявляється. Так от це все елементи того ланцюжка, які називаються, в моєму розумінні, підготовкою до виснаження патріотичних сил на передовій, Ці всі елементи оцього Наталухи і оте от все, що ми зараз з тобою обговорюємо, говорять про те, що ротації не буде, підкріплення чекати нема звідки. Це десь так приблизно, знаєш, от нас всіх патріотів, от ми ломанулися захищати Україну, ми ломанулися в ЗСУ, за нами закрили двері, як казав один із побратимів в інтерв'ю, і каже, закрили двері, і все, і назад вороття нема, і поки не здохнете. І таке от враження, що це елементи утилізації отого патріотичного населення, яке захищає сьогодні країну, як я казав, армія, мова і віра сьогодні знаходяться в окопах. А яка різниця, думає, як пропетляти або зберегти таких самих, щоб дати їм можливість пропетляти. Так от, яка різниця, це один із слоганів якраз таки партії «Слуга народу». І якраз вони оце гасло своє дотримуються такими контроверсійними речами. Ну і на завершення, якщо ми знову ж таки зачепили вже той закон про мобілізацію. Скільки там правок, я не знаю. Є в мене така щось, ну, закладається така підозра, що навіть в цьому
Вибач, друже, більше 4000.
Так, 4 там 150, вроді би вже казали. Вот, так суть не в тому. Закладається в мене така підозра, що вони його рвануть. От я не знаю, от щось в мене, от таке відчуття, таке фігове-фігове. І от саме в цьому контексті я собі сижу і дивлюся і думаю, отже так, рванути закон про мобілізацію, рванути закон про продовження воєнного стану. І тут я дивлюся, виходить найвеличніший лідер сучасності, і це, напевно, наша тож сьогодні слідуюча тема, плавно так переходжу, і дає інтерв'ю. Інтерв'ю, в якому він фактично відмовляється від відкриття другого фронту, а отже навіть і звідти нам допомога не прийде, тобто мобілізованих нових вони зривають ці речі, але і звідти допомога не прийде, бо офіційного запиту України і прохання України відкрийте другий фронт, допоможіть нам, не буде, бо Зеленський відмовляється від другого фронту. І тут я дивлюся, як весь пул спікерів, полезних банкоматів і корисних ідіотів починають розпашити теми замороження конфлікту без НАТО, зато з якимись безпековими угодами, про які ми з тобою знову ж таки говорили. Тобто, знаєш, бо я ще розумію, з НАТО це одна історія, а з безпековими угодами, ну це навіть не з Будапештськими меморандумами. Тим більше, що такі, як Трамп, положили те, чим Зеленський грав на піаніно, вже на той Будапештський меморандум і взагалі сказав, що якщо буду президентом, взагалі не буду, ні копійки не дам Україні. Ну, це я зараз так наговорив кучу таких аргументів, але щось я дивлюсь, щось мене таке, знаєш, рівень триндіця все ближе і ближе. І от мене це трошки так от, ну, нібито якби напрягає. Ну, можливо, ще якесь питання, давай кажи, бо я так, щоб не було монолог з моєї сторони.
Давай, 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 навіть я тобі зараз дещо скажу, і тобі стане легше. По-перше, Американські журналісти не отримали підтвердження від Трампа про те, що він не дасть грошей на Україну жодної копійки. Це дуже цікаво. Це говорить про те, що Орбан і далі відпрацьовує російський порядок денний і вкидає інформацію, яку хоче, яку треба для того вкидати, щоб Україна не отримувала європейських грошей і європейської зброї. Хто йому дав таку ідею, це окреме питання. Але ще раз кажу, навіть всередині республіканської партії такого підтвердження не було. І від Трампа теж. На це треба звернути увагу. Я вважаю, що це потужна дипломатична атака. Ми про це говорили, до речі, з Безсмертним, і він підтвердив таку ж позицію. І треба звернути увагу. Всі ссилаються на Орбана, а слів самого Трампа немає. І підтвердження цього теж немає. Навіть Fox News не отримав це підтвердження, а це майданчик для республіканців. Це перше. Друге, ти знаєш, мені здається, що ми не бачимо найцікавішого. Вони бачать, що кількість тих, хто платить 10 тисяч доларів і переїжджає через кордон, зменшується. І вони зробили нову схему. От в мене відчуття, що це нова схема. Ну, сидить десь Потап, або сидить десь Влад Яма, які раніше сиділи в Лізі сміху і голосували як журі, а хочуть сидіти в Україні і тут працювати і заробляти грошенята. Тому що один в Дубаї, другий в Штатах, ну трохи по...
Дорого, дорого.
Та, дорого.
<laughs> Дорого.
Вони хочуть, і їм кажуть: хлопці, давайте ви будете там отримувати гроші 35 тисяч гривень або там 20 тисяч гривень, в залежності від якого закону, і будете нормально тоді там сплачувати свої 6 тисяч гривень податку і все. Вони кажуть, 6 тисяч гривень? Да ми на морозиво в день витрачаємо більше. Готові. І все. І питання вирішено. Якщо мені хтось каже, та не можуть вони виключно там для сотні, двох сотень, трьох сотень своїх друзів це зробити, я всім хочу нагадати, як одна чарівна панянка, яка є очільницею партії «Слуга народу», Олена Шуляк, протягнула закон 5655 в інтересах декількох десятків забудовників. Той законопроект, який Європейська комісія сказала, що якщо президент його підпише, то Україні ніколи не підпишуть з цим законом членство до Євросоюзу. Це так, на секундочку. Тому не здивований. Не здивований, що особисті інтереси, як завжди, відступають від інтересами держави, якщо на стражі цих інтересів стоять слуги народу. Дуже дивна історія, але слуги про народ не дуже й думають.